Псалом 144. Благословен Господь, моя скеля, що навчає руки мої до бою, до війни мої пальці. Він моя милість і моя кріпість, моя твердиня і мій визволитель, мій щит, і я до нього прибігаю. Він підбиває народи під мене. Господи, що таке людина, що Ти піклуєшся про неї, син чоловічий, що Ти думаєш про нього? Людина схожа на подих, дні її, мов ота минуща тінь. Господи, прихили Твоє небо і зійди, діткнись до гір, і вони задимують. Заблискай блискавкою і розсип їх. Стріли Твої пусти і збентеж їх. Простягни з вишніх Твою руку, спаси мене і вирятуй мене від вод великих, від рук чужинців, уста яких промовляють брехню, правиця яких правиця клятвопорушна. Боже, я нову пісню Тобі заспіваю, на десятиструнній арфі Тебе хвалитиму, Тебе, який даєш царям перемогу, який спасаєш Давида, слугу Твого, від меча лихого. Спаси мене і визволь із рук чужинців, уста яких промовляють брехнею, правиця яких правиця клятвопорушна. Сини наші, як парості, хай будуть, що ростуть у повнім віку молодечим. Дочки наші, немов стовпи наріжні, витисані, немов оті у палаці. Засіки наші нехай будуть повні і постачають усяке збіжжя. Вівці наші хай тисячами котяться, тьмою тьменною на полях наших. Хай буде навантажена худоба наша, хай не буде ані розколини, ані втрати, ані галасу на майданах наших. Щасливий народ, в якого така доля, щасливий народ, якому Бог Господь.